Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу поговорити на одну корисну і важливу тему. Я хочу розповісти вам сьогодні, як ви можете оформити допомогу грошову від держави, як ви її можете отримувати на дитину з онкологічними, іншими тяжкими захворюваннями, яким таким діткам не встановлено інвалідність. Отже, якщо стапилась така ситуація, що ваша дитина так має тяжке захворювання і не має статусу, такій дитинці не надано статусу дитини з інвалідністю, в такому випадку ви маєте право отримувати соціальну допомогу. Дивіться, розмір щомісячної соціальної допомоги без встановлення інвалідності становить 2 прожиткових мінімуми на дитинку відповідного віку. Така допомога призначається, якщо дитина має тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі вроджені вади розвитку, тяжкі психічні розлади, якщо хворіє на рідкісне орфанне захворювання, онкологічне, онкогематологічне захворювання, дитячий церебральний параліч, цукровий діабет першого типу інсулінозалежний, гостре або хронічне захворювання нирок четвертого ступеня. Якщо дитинка отримала тяжку травму, потребує паліативної допомоги та потребує трансплантацію органа. Дивіться, стосовно розміру, хочу нагадати, я в попередньому відео розповідала так, стосовно прожиткового мінімуму, так як передбачається допомога, так, у розмірі 2 прожиткових мінімуму на дитину відповідного віку. Якщо це діти до 6 років, то розмір одного прожиткового мінімуму у нас становить 2563 гривні, множити його на 2, і це буде розмір допомоги. Для діток віком від 6 до 18 років 3196 гривень, так само множите на 2, і в такому випадку ви будете знати, який розмір допомоги ви зможете отримувати. Далі, дивіться, перелік, що хотіла сказати, захворювань, розладів і травм, наявність яких і дає право на отримання допомоги без встановлення інвалідності. Відразу залишаю вам посилання, визначений постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2018 року за номером 1161. Допомога призначається людині, яка доглядає за дитиною, одному з батьків за їхнім вибором, одному з усиновлювачів, прийомних батьків, опікуну, піклувальнику або ж іншому законному представнику. Дивіться, якщо ви хочете особисто Оформити, ви можете звернутися до органу соціального захисту населення за місцем проживання або перебування, або до уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради і підготувати такий документ. Це заяву законного представника дитини, пишеться вона на місці, копію свідоцтва про народження дитини, потрібен їй мати оригінал, документ, що підтверджує повноваження усиновлювача, опікуна, піклувальника, прийомних батьків, батьків-вихователів, довідку про захворювання дитини, видану ЛКК лікувально-профілактичного закладу в порядку та за формою, встановленою Міністерством охорони здоров'я. З собою потрібно мати паспорт, також потрібно надати IBAN банківського рахунку, на який ви будете отримувати допомогу. Також цю соціальну допомогу, так, ви можете соціальні виплати отримувати через Укрпочту. Ви можете ще онлайн, от зараз з вами розмовляю через сервіс Дія. Там ви обираєте допомога людині, яка доглядає за хворою дитиною. Тут є опис послуги. Ви можете зайти онлайн і там на Дія подати заявку, авторизуватися, все, що потрібно, необхідні дані вказати і дочекатися сповіщення про розгляд справи. Заява розглядається до 10 календарних днів, тобто не обов'язково йти. Якщо ви можете розібратися в онлайн, то в онлайн режимі через Дію ви можете так само подати заяву, пакет документів, вказати всі необхідні дані, так, з пакету документів, які ви маєте, і отримати відповідь. Заява розглядається до 10 календарних днів, допомога призначається з дати звернення і виплачується 6 місяців. Щоб вам продовжувати виплату ще не півроку, потрібно протягом місяця з дня зупинення виплати подати нову заяву і нову довідку ЛКК. Якщо дитинки встановлюється інвалідність, то допомога буде виплачуватися до дня встановлення інвалідності.